Всім привіт! Продається от такий будинок. Два поверхи. Як ви бачите, є світло. Такі вон двері. Вікна дерев'яні. Так виглядає фіртка. Огорожа. Пристройки. Всередині меблі. Вхід в будинок. Всередині будинку газ, піч. Отака меблі. Це вид з хати. Тут видно стайню і пристройки. Це вид згори, накритий бляхою. Комін такий, бляха. Вікна треба міняти, напевно. Є тріщини. Отут, біля ганку, біля вікна. То нічого. Будинок в нормальному стані. Тут сад. Такий садок. Вхід на горище. План будинку.
Земельна ділянка. Ось такий будиночок продається. Такий будинок продається в селі Словіта Золочівського району за 13 500 доларів. Загальна площа будинку 85 метрів, 3 кімнати, 14 соток ділянка, будинок 60-го року, газове опалення. То опис будинку, кому інтересно почитати. І вартість. Всім дякую, хто дивиться мій канал, підписуйтесь, буде більше.